Квітень такий, що не можеш не квітнути. Томно і тривко, надірвано, і нікому, крім тебе, ні криком, ні вірою не подолати уявний бліцкриг, не перетнути прозору стіну поміж світом та першим весняним видихом. Розпорошена втіха раптових побачень, зрощене тіло двох ненаситних створінь, квітень такий тут, що просто не можеш противитись. Квітень такий, що не можеш не розростись, серце ширшає, подих стає рівніший, вірші слюнявіші, сонце більше не б'є під дих, я би так і залишився в твоїх затишних стінах. Не тягни мене далі, я б ще трохи і звик, що буває так легко, довірливо, цілісно, просто бути. Відключивши лічильник днів, я би так і покинув себе на межі твоєї масивності. Квітне, і чому нарощуєш відстань між нами, щиросердно не зрозумів. Та буремна вода, нестримна, добірлива, змінює форму, не припиняючи біг. В мене щось невловиме змінилось у погляді. Я не знав, що робити. Розгублено виказав вдячність і тихо зберіг.